До кліпів кіностудії Windows можна застосувати відеоефекти і переходи між кліпами. Відеопереходи доступні у вкладці «Анімація». У вкладці «Анімація» зліва вгорі з'являється набір переходів, який можна розкрити повністю, натиснувши на маленьку стрілочку поруч з останнім ескізом переходу. При наведенні курсору на який-небудь з переходів зміни, які відбудуться з кліпом після застосування цього переходу, відразу відобразяться у вікні. А для застосування переходу досить клацнути по ньому. Тривалість переходу за замовчуванням 1,5 секунди, і цю цифру можна змінити в певних межах. Чим менше цифра, тим коротше перехід. А якщо натиснути на кнопку «Застосувати до всіх», то переходи у фільмі будуть однакового типу і однакової довжини. Однак кожен перехід може мати і свій тип, і свою довжину. Для видалення переходу виберіть кліп, перед яким потрібно видалити перехід. Вкажіть в списку переходів варіант без переходу. А для розміщених на розкадруванні зображень ви можете задати один з ефектів, наявних в списку зсув і масштабування вкладки «Анімація». Відеоефекти доступні у пункті меню «Візуальні ефекти». Усього там 26 різноманітних простих ефектів, наприклад, зміна відтінків або яскравості, спотворення, повороти та інші. На один кліп можна накласти один або кілька ефектів. Нагадаю, що фотографія – це теж кліп. Для застосування ефекту спочатку виберіть потрібний кліп на розкадрування, а потім бажаний ефект в списку. Для видалення ефекту слід вибрати в списку варіант без ефектів. Для того, щоб вибрати кілька ефектів на кліп, треба натиснути на рядок «Кілька ефектів» в самому низу вікна вибору ефектів. З'явиться віконце, в якому можна скомбінувати декілька ефектів з доступних. У вкладці «Проект» доступно всього три параметри. Звуковий мікшер – це баланс між гучністю відео і гучністю накладеної доріжки, ми розглядали в попередньому відеоролику. Синхронізувати з музикою. Цей параметр можна застосувати, якщо створюєте, наприклад, слайд-шоу, в якому наявна якась пісня, і цю пісню ви б хотіли залишити у фільмі повністю. При активації цього параметра загальний розмір усіх фотографій і відеокліпів підганяється під довжину музичного треку. Наприклад, якщо у вас у фільмі всього 5 фотографій, а довжина пісні 5 хвилин, то кожна фотографія автоматично стане довжиною в хвилину. Параметр пропорції дозволяє створити або стандартний 4:3, або широкоекранний 16:9 фільм. Вкладка «Вигляд» відповідає за зовнішній вигляд програми. Там теж всього три параметри. Параметри збільшення і зменшення відповідають за відображення розміру кліпів у вікні проекту. При натисканні на кнопку скидання встановлюється значення масштабу розкадровки до значення за замовчуванням. Параметр розмір ескізу відповідає за розмір картинок у вікні проекту. Доступні 5 розмірів.
Призначення кнопки «Попередній перегляд на весь екран» коментарів, думаю, не потребує. Пункт меню «Правка» – це те саме, що і кнопка «Засоби для роботи з відео», а пункт меню «Параметри» – те саме, що і кнопка «Засоби для роботи з аудіо». На вкладці «Головна» розташована група «Теми автофільму». Теми автофільму – це створення фільму для ледачих. При виборі такої теми відразу активуються титри на початку і в кінці. Крім того, до кліпів, в основному це помітно, якщо у фільмі присутні фотографії, застосовуються ефекти переміщення і переходів, які залежать від обраної теми. При виборі вкладки «Головна» вгорі ліворуч ми бачимо параметри виводу фільму. Група команд «Доступ» дозволяє публікувати свій фільм на деяких інтернет-сервісах. За замовчуванням їх всього кілька, але можна додати й інші. Наскільки це потрібно, вирішувати вам. Команда «Зберегти фільм» дозволяє зберегти ваш фільм в одному із відомих форматів. Аналогічні дії доступні у вкладці «Файл». Розглянемо ще одне питання – як зробити і зберегти кадр з фільму. У вкладці «Головна» є кнопка «Моментальний знімок». При натисканні на неї створюється знімок того кадру, на якому в даний момент стоїть курсор. Створюється він у форматі PNG і автоматично вставляється у найближчий розрив фільму. Якщо фільм не розділений на кліпи, а являє собою цільний відеосюжет, то знімок з'явиться в кінці фільму. Тривалість показу цього знімка можна відредагувати у вкладці «Правка. Засоби для роботи з відео». Крім того, знімок можна пересувати з місця на місце по лінії часу, а його оригінал залишається збереженим в тій папці і під тією назвою, які ви вкажете при створенні цього знімка. Які ж формати відео доступні для роботи в кіностудії Windows? Кіностудія Windows дозволяє працювати з багатьма форматами. Крім того, кіностудія може працювати з файлами, які генерують багато відеокамер, що мають у якості носія інформації жорсткий диск. В основі таких файлів, як правило, лежить MPEG-2, наприклад, файли MOD. Працює програма із файлами відео високої чіткості HD.